Сьогодні ми знаходимося у Касаційному господарському суді у складі Верховного суду, де призначено розгляд справи про повернення в державну власність майна Успенського собору, який є пам'яткою архітектури державного значення.
Це означає, що ну, ми перемогли в цій справі, Московському патріархату відмовлено у задоволенні всіх їхніх скарг. Відповідно, судове рішення першої інстанції, воно залишається без змін, і надалі ми можемо працювати на рахунок виселення священиків, які є на даний момент в Свято-Успенському соборі. А загалом для України вона пояснює наступне. Це дуже старий собор, йому близько тисячі років. Практично ідентичних справ, окрім лавр, в Україні ще не було. І це є такий рубікон для всіх майбутніх наших історичних цінностей, культурних цінностей в боротьбі за те, щоб вони повернулися в лоно держави і не залишалися в лоні Московського патріархату. Ну, ви бачили сьогодні, як зухвало себе поводив адвокат, якому давали три хвилини, він виступав десять хвилин і так далі. Я впевнений, що це не остання крапка. Московити вкладають великі гроші в адвокатів, і вони будуть шукати знову, знову нові підходи в тому плані, щоб використати ситуацію і судитися далі. Але далі м'яч на стороні Волинської обласної військової адміністрації, і ми впевнені, що процес не зупинятиметься і працюватимемо далі. Я, як депутат Волинської обласної ради, як помічник народного депутата України Ігоря Володимировича Гузя, звісно, буду включатися в ці всі моменти і тримаю питання на пульсі подій, починаючи від першого судового засідання і закінчуючи сьогоднішнім днем.